Всім привіт! Ви на каналі CryptoEpic. Знайшов нову гем-ігрушку, залетів, вивід, ввід, все працює, все чудово. Ігрі тільки два дня, так що ми можемо залітати в неї і заробити собі певні монети, які потім ми зможемо вивести і продати. Зараз ігра тільки розвивається, це, ну реально, типу, я прочитав white paper, ігра крута, в майбутньому буде і P V E режим, і боси, і рейд-боси, і так далі. Так, в чому плюс, що тут дуже маленький поріг входу, це приблизно сім-вісім доларів, нам потрібно тільки купити персонажа і потім його апгрейдити або виводити певні коїни, оці монети. Монета називається Part. Також ми можемо получати монету Shard, яку ми зараз можемо обміняти. Ми її можемо обміняти один шард до нуль дев'ять HIVE, якщо не помиляюсь. Так, сайт зараз трішки підлагує. О, та, нуль вісім. нуль дев'ять я сьогодні міняв по нуль дев'ять, по нуль дев'яносто п'ять. Все нормально виходить. Так, що нам потрібно для того, щоб зайти в гру? Правильно, нам потрібно Binance. А, ребята, також не забувайте підписуватись на канал, ставити колокольчик, лайк і підписуватись на мій телеграм-канал. Всі посилання на Binance, якщо у вас немає, якщо е, немає різних кошель-, гаманців, я буду закидувати внизу під відео. І також в своєму телеграм-каналі я буду давати всю повну інформацію. Зараз ми розберемось, як почати грати в цю нову ігру. Ігра називається Golems. Нам потрібен Binance, нам потрібен гаманець HIVE Keychain, ми його встановлюємо. І зараз ми його зареєструємо. Так, заходимо на сайт, який я скинув внизу, нажимаємо Sign Up, заходимо в Get Started, Create a HIVE Account, вводимо назву аккаунта. Це, наприклад, може бути, не знаю, EpicOff. Ну, він в мене вже є зареєстрований. От. Ви можете придумати будь-яку назву, це буде ваша назва аккаунта і адрес гаманця. Ми проходимо реєстрацію, ми проходимо реєстрацію через Twitter, вводимо будь-яку назву, Download Keys, зберігаємо. І нам саме головне потрібно от оцей key собі зберегти. Copy. Е, потім, коли ми це все пройдемо, нам потрібно нажати Dialog Register, ми зареєструємо Twitter. От ми пройдемо реєстрацію Twitter. Е, якщо в нас є, є вже аккаунт, ми просто його підтвердимо.
Е, коли ми зберегли ключ і встановили кошельок, ми вводимо password. Password має бути одна буква мінімум велика, одна маленька, і циферки або інші букви. Наприклад, ми придумуємо G H, там та-та-та-та-та. Use keys. Ми вводимо сюди username, який вводили на попередньому сайті, і private, private key. І нажимаємо Submit. Тоді в нас буде зареєстрований наш аккаунт. Зараз я все покажу. Так, що ми бачимо? В нас буде наш аккаунт. Після цього ми заходимо на Binance, заходимо в спот торгівлю, шукаємо монетку HIVE. До U S D T можемо міняти. Е, ну, зараз я вам покажу, плюс я собі закину, щоб просто заапгрейдити свого персонажа. Наприклад, я закинув, ну, давайте так, на, на десять доларів, я думаю. Беремо маркет. Давайте на десять доларів ми купимо е, Hive. Так, бачимо, ми купили. Все пройшло. Заходимо в Wallet. Зараз ми перекинемо монету собі на гаманець. Е, Withdraw. Вводимо свій гаманець, email address, confirm. І давай max. Withdraw. Так, зараз я це все веду, і ми очікуємо, поки прийде транзакція. Як ми бачимо, монетки нам прийшли. Тепер нам ці монетки потрібно конвертувати в Swap Hive. Заходимо на оцей сайт, я його теж скину внизу посилання. Ми нажимаємо Load, підгружається наш баланс. Нам потрібно свапнути монети. Давайте свапнемо максимум монет. І нажмемо Swap. Confirm. Супер, перевіряємо гаманець. Заходимо в токени. Зараз воно підгрузиться. Нічого страшного.
Потрібно трішки почекати. О, підгрузилось. Е, після цього нам потрібно оці монети свапнути в, в парт монети. Переходимо на оцей сайт. Нам потрібно обновити. Нам баланс підтягує, який ми тільки що обміняли. І тепер нам потрібно купити парти. Наприклад, беремо по маркету. І ми купуємо на максимум. Це двадцять дев'ять, дев'ятсот тридцять, двадцять дев'ять, ой, двадцять три, дев'ятсот тридцять дев'ять. Получиться тридцять партів. Confirm. Так, іде мінімальна загрузка. Угу, хорошо, ми купили. Тепер можемо закривати, закривати. Цей сайт нам потрібен буде трішки пізніше. Бачимо, що на балансі ми отримали свої токени. Так, що в нас тут є? У нас тут є level. Ми його як прокачуємо? Е, в годину. Тут є все розписано по формулах. В годину е, накопичується experience від репутації. Для того, щоб токен отримував свою ціну, ми спалюємо певні, певну кількість токенів, але ми взамін отримуємо свою репутацію. Наприклад, давайте ми спалимо одиничку. І репутація наша збільшиться, і тоді ми будемо отримувати більше experience у в годину. Нам потрібно для другого левела десять experience. Залишилось ще трішки мені, тому що я вчора зайшов, провірив, все працює. Так, це ми маємо прокачку персонажа. Я б радив всім одразу закинути по першому левелу в прокачку. Повністю можете розібратись, тут все написано, для чого воно. Наприклад, Power – це збільшує силу при атаці. Ми зараз вернемо, ми, ми, ми зараз більш повернемось до Power, і я вам покажу, для чого потрібна сила. Fortification нам потрібно для захисту, коли на нас будуть нападати. Теж я вам зараз все розкажу і покажу. Е, Golem Charging Stations – це збільшує кількість заробітку оцих монет парт.
Я теж його по левелу прокачав. І віра, faith, це кількість, скільки ми можемо при нападі на іншого гравця забрати собі монет. І, звісно, банк — це ми теж спалюємо там певну кількість монет. Наприклад, давайте ми сюди спалимо п'ять монет. Це збільшує кількість максимального, е, максимального об'єму монет, які ми можемо зафармити за сім з половиною годин. Протягом цього часу ми не можемо їх клеймити. Але коли на нас будуть нападати, вони можуть в нас вкрасти якийсь відсоток цих монет. І також ми, коли будемо нападати на когось, ми в когось зможемо вкрасти ці монети. І коли оцей час вийде, ми зможемо ці монети собі заклеймити, і вони будуть у нас тут. Звідси ми вже їх не можемо загубити. Ми можемо їх обміняти або далі апгрейдити свого персонажа. Також тут є шанс е, дропу шарду. Він зараз торгується один до одного. Ціна підросла. Це дуже круто. Так. Тут певна інформація, скільки ми получаємо шардів, скільки ми получаємо токенів в годину, в день. І можна приблизно підрахувати, скільки ми вложимо і скільки ми отримаємо. А, і також саме головне, тому що ми перевели ці всі токени, ми перевели це все. Чому я говорив, нам потрібно шість-сім доларів для вступу? Тому що ми купуємо персонажа. Тут, коли ви зайшли, вам предложили купити персонажа. Там в районі п'яти-семи доларів. Так, в чому заключається суть гри? Зараз тільки є P V P. Ми заходимо в батл. Ми гортаємо на останню сторінку, тому що тут тільки самі новачки і їх легше буде виграти. І, наприклад, шукаємо, в кого є скільки токенів. От, наприклад, є два токени. У нього один Power, один Fortification і один віра. Ми на нього нападаємо. А так, в нас забирає один кристалик енергії. Так, ми напали, зараз нам дам... Ми виграли, ми в нього взяли нуль цілих три десятих монети, п'ятнадцять відсотків. Наприклад, можемо ще напасти от сюди. Виграли, теж забрали нуль цілих шість десятих токена. Він одразу нам капнув сюди. Максимальність теж у нас шість монет. Якщо у нас буде рівно шість, ми, звісно, будемо і для нападаючих, як так сказати, хороший, е, хороший куш, тому що у нас можна буде багато вкрасти. Але і ми, і ми зможемо заклеймити через п'ять годин сімнадцять хвилин монет. Ну і, звісно, їх вивести, куди нам потрібно. Так що так, я скину всі посилання під відео. Заходіть, заходіть в мій телеграм-канал, там буде дуже багато цікавої інформації. Все, удачі!